Про події війни говорить «Стратком». Росія б'є по цивільних. Напередодні російські терористи вдарили по трьох населених пунктах на Харківщині. Одна людина загинула, п'ятеро постраждали. Серед них дитина. Пошкоджено приватний будинок. А у ніч на понеділок росіяни атакували Сумщину. У шосткінській громаді пошкоджено об'єкт інфраструктури та два житлові будинки. Унаслідок атаки БПЛА зруйновано сільськогосподарські склади та сільгосптехніку. Порох активно застосовував керовані та некеровані авіаційні бомби, ФПВ-дрони та безпілотники типу Шахет. Унаслідок обстрілів Дніпропетровщини постраждали двоє чоловіків, пошкоджено ліцей, два магазини, десяток приватних будинків, господарські споруди, автомобілі. А у Запоріжжі в неділю росіяни ударили авіабомбами по автовокзалу. Близько 20 людей поранено. У них множинні мінно-вибухові травми кінцівок, голови черевної порожнини. Пошкоджено також лікарню, сім багатоквартирних будинків та нежитлові приміщення. У своєму зверненні президент України Володимир Зеленський подякував рятувальникам, які оперативно долали наслідки ворожого обстрілу. Дякую кожному нашому працівнику ДСНС України, усім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди за будь-яких обставин зберігаєте життя людей. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на понеділок противник випустив по Україні 71 ударний БПЛА типу шахет, і безпілотники імітатори різних типів. За попередніми даними протиповітряна оборона знешкодила 59 безпілотників, зафіксовано влучання 12 БПЛА на шести локаціях. На одній локації упали уламки збитого безпілотника. Сили оборони України звільнили і повністю зачистили від російських окупантів населений пункт Бессалівка Сумської області. Про це йдеться на сторінці Генерального штабу Збройних сил України. В операції були задіяні підрозділи 33-го окремого штурмового полку та 24 го окремого штурмового батальйону. Під час бойових дій українські воїни ліквідували 18 російських загарбників. Крім того, йдеться в офіційному повідомленні: сили оборони продовжують контролювати населений пункт Дачне Дніпропетровської області. Інформація про його окупацію не відповідає дійсності. Європейські лідери, що входять до коаліції охочих, оприлюднили спільну заяву напередодні запланованої зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з Владимиром Путіним. У ній, зокрема, ще раз підтвердили переконання, що шлях до миру в Україні не може визначатися без України. Змістовні переговори можуть відбутися лише за умови припинення вогню або зменшення інтенсивності бойових дій. Йдеться у заяві. Ми залишаємося відданими принципу, що міжнародні кордони не повинні змінюватися силою. Поточна лінія зіткнення має стати відправною точкою переговорів. Ми ще раз наголошуємо, що неспровоковане і незаконне вторгнення Росії в Україну є грубим порушенням статуту ООН, Гельсінського заключного акта, будапеського меморандуму та послідовних зобов'язань Росії. Ми підкреслюємо нашу непохитну відданість суверенітету, незалежності і територіальній цілісності України. Ми продовжуємо твердо стояти на боці України, сказано у спільній заяві. Нагадаю, перша особиста зустріч Дональда Трампа з Путіним з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну запланована у п'ятницю, 15 серпня, в американському штаті Аляска. Президент України Володимир Зеленський обговорив з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим нещодавні російські удари по енергетичних об'єктах Азербайджану на території України. Очевидно, що це цілеспрямовані атаки і не тільки по цих об'єктах, а й по нашій співпраці, зауважив Володимир Зеленський. За його словами, президент Азербайджану завірив у продовженні співпраці попри будь-які виклики. Про це Володимир Зеленський повідомив у своєму відеозверненні. Він також наголосив, що останніми днями провів низку переговорів з прем'єр-міністром Швеції, президентами Франції, Казахстану та Сполучених Штатів Америки, говорить президент України. Я дуже ціную ту рішучість, якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні, і щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати. Усіма з ким він контактує. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 137 бойових зіткнень. Як повідомили у Генеральному штабі збройних сил України на Покровському напрямку, наші захисники зупинили 42 ворожих наступи. На Новопавлівському 33 атаки, на Лиманському 19 ворожих штурмів. У неділю ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 59 авіаційних ударів, скинувши 111 керованих бомб. Крім цього, здійснив 6009 тисяч 9 обстрілів, із них 105 із реактивних систем залпового вогню. Та залучив для ураження 4615 тисячі дронів камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу та техніки, засіб протиповітряної оборони та три артилерійські системи ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили чотири танки, сім бойових броньованих машин, 37 артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню. 191 безпілотника оперативно-тактичного рівня та 131 одиницю автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте длав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! У ніч на 10 серпня сили оборони України завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу, що у Саратовській області РФ. Унаслідок влучання БПЛА на території підприємства зафіксовано вибухи і пожежу. Саратовський нафтопереробний завод є одним із ключових об'єктів паливної інфраструктури Російської Федерації, задіяних у забезпеченні окупаційних військ нафтопродуктами. Його річна потужність переробки становить до 7 мільйонів тонн нафти. Високоточним бомбовим ударом повітряних сил України успішно уражено командний пункт батальйону окупантів у районі тимчасово окупованих Олешок. За попередньою інформацією, знищено близько 20 окупантів, щонайменше 11 зазнали поранень. За даними розвідки, серед ліквідованих командир, начальник штабу, начальник інженерної служби і командир одного із взводів батальйону, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Протягом липня 2025 року Міністерство оборони України допустило до експлуатації у силах оборони вісім нових наземних роботизованих комплексів. Усі вони українського виробництва. Як зазначили у Міноборони, більшість комплексів здатні виконувати логістичні, спеціальні завдання, евакуювати поранених. Серед новинок липня є й універсальні багатофункціональні платформи. Вони обладнані сучасними системами зв'язку і передачі відео. Працюють за різних погодних умов, здатні долати значні дистанції. У Міноборони додали, що з початку року допустили до експлуатації загалом 40 наземних роботизованих комплексів, і усі вони українського виробництва. Вночі російські війська завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. У сухопутних військах зазначили, сигнал тривоги для особового складу подали одразу після надходження сигналу Ракетна небезпека. Однак під час переміщення до укриття група військовослужбовців потрапила в зону ураження касетних боєприпасів. Відомо про одного загиблого та одинадцятьох поранених. Командування сухопутних військ Збройних сил України висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Росія продовжує бити по мирних містах. Двоє цивільних загинули ще сімох, у тому числі 16-річного юнака, поранено у Білозерському на Донеччині. Там росіяни напередодні ввечері атакували фабами. Під ударами опинився житловий квартал, де у своїх оселях перебували цивільні. Постраждалим надано допомогу. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків та шість автомобілів. Розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом воєнного злочину. Російські війська за минулу добу завдали понад 50 ударів по мирній сумщині, використовували ракетні системи залпового вогню, керовані авіабомби, FPV-дрони та безпілотники інших типів. Загалом під ударами був 31 населений пункт області. Найбільше дісталося Сумському і Шосткинському районам. Травмовано чоловіка, знищено та пошкоджено мирну будівлю, об'єкт цивільної інфраструктури у Куп'янську Харківської області. У результаті російського обстрілу теж поранено чоловіка. Йому 78 років. Загалом минулої доби під ударами там було три населених пункти. Пошкоджено приватний будинок. Дві авіаційні бомби російська армія скинула на Приморське Запорізької області. Поранено мирного жителя. Пошкоджено будинки. Сили протиповітряної оборони знешкодили 36 із 48 безпілотників, якими росіяни атакували Україну з вечора на вівторок. Про це повідомляють у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Крім того, Росія випустила чотири балістичні ракети Іскандер. Із Зворонецької та Брянської областей. Ціллю безпілотників стали мирні міста Сумської і Донецької областей ракет Чернігівська область. Зафіксовані влучання 12 безпілотників і трьох ракет на семи локаціях. Протягом минулої доби на фронті було 168 бойових зіткнень. Це на 31 більше ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України найбільше атак на Покровському напрямку 48. На Новопавлівському сили оборони відбили 24 атаки, на Лиманському 20. Найменше ворог намагався атакувати на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Там зафіксовано одну та дві спроби штурмів відповідно. У понеділок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 74 авіаудари. Зокрема, скинув 138 керованих бомб. Крім цього, здійснив 5299 обстрілів, із них 105 із реактивних систем залпового вогню та залучив для ураження 4980 дронів камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили шість районів зосередження особового складу та техніки, один пункт управління безпілотними літальними апаратами і два артилерійські засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 980 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 5 бойових броньованих машин, 26 артилерійських систем, дві реактивні системи залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 107 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 106 одиниць автомобільної та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні! Протягом останньої доби на різних ресурсах з'явилася інформація про нібито прорив російських військ на одній із ділянок фронту на сході України. Ця інформація не є достовірною та не відповідає реальним фактам, наголошує речник оперативно-стратегічного угруповання військ Дніпро, підполковник Віктор Тригубов. Він прокоментував ситуацію в районі міста Добропілля та Покровського напрямку на Донеччині. Треба розуміти, що це малі групи по декілька осіб, їхня присутність фіксується, і тому на мапах з відкритих джерел здається, що ось, о Боже, росіяни просунулися там на не знаю скільки останній раз лунало, здається, 12 кілометрів в глибину української території. Але треба розуміти, що мова не йде про те, що вони взяли цю, цю територію під контроль. Мова йде про те, що вони пробралася мала група росіян. У кількості ну десь 5-10 осіб, і це абсолютно не так, як воно виглядає на мапі. Це не те, що ось вони взяли під контроль усю ту весь той шлях, який вони пройшли. Ні, вони пройшли шлях і намагалися десь сховатися в одному підвалі, в одному підвалі. А звісно, потім туди побігли резерви українських сил, щоб їх з того підвалу вибивати і їх там знищувати. В оперативно-тактичному угрупованні Донецьк додають, незважаючи на те, що росіяни на інформресурсах розповідають про успіхи малих піхотних груп. Це не означає, що росіян там не знищують. Той особовий склад противника, що проникає між позиціями підрозділів Оту Донецьк, зустрічається з українськими воїнами і неминуче гине. Ситуація складна, неприємна та динамічна. Оту Донецьк, так само як і сили оборони України в цілому, потребують суспільної підтримки і згуртованості, віри в свої дії. Йдеться у повідомленні. Пряме фінансування для закупівлі пікапів, збільшення фінансування для бойових підрозділів, спрощення процесу списання майна та скорочення часу для відзначення державними нагородами такі головні рішення ставки Верховного головнокомандувача. Головнокомандувач збройних сил України, генерал Олександр Сирський, доповів про оперативну ситуацію на фронті. Важко, але противника стримуємо. На сумському напрямку ведемо активні дії і маємо певні успіхи у просуванні вперед. У звільненні української землі, зазначив генерал Сирський. Під час засідання розглянули питання, які порушували українські воїни на фронті. Вже є перші рішення. Йдеться у повідомленні на сайті президента України. Зокрема, пікапи, квадроцикли та іншу техніку, найближчим часом бойові бригади зможуть закуповувати шляхом прямого фінансування. Механізм схожий на закупівлю безпілотників. Буде можливість купувати техніку, що була у вжитку. Президент наголосив, саме цього просили у кожній бригаді. Президент також доручив значно збільшити фінансування для бойових підрозділів, плюс 7 мільйонів гривень на кожен батальйон, який бере участь у бойових діях. Крім того, буде спрощено та пришвидшено процедуру списання майна. Також Володимир Зеленський доручив максимально скоротити процедуру нагородження воїнів, які заслужили на найвищі відзнаки. Терміни мають бути такими, щоб люди реально відчували повагу до себе і до своїх дій на захист нашої держави. Готуються рішення і по інших принципових речах: питання мотивації, питання щодо особового складу, питання щодо навчальних центрів, комунікації до рівня батальйону та рот – все це теж пропрацьовано. Рішення будуть. Сили оборони України продовжують знищувати командні пункти окупаційних російських військ. Черговою ціллю став пункт управління 85-ї окремої мотострілецької бригади ЗСРФ на тимчасово окупованій території Донецької області. За попередніми даними у результаті удару високоточним засобом ураження ліквідована командира бригади на позивний Дніпр і п'ять осіб оперативного складу. У мобільному застосунку Резерв Плюс з'явилася функція сплати штрафу за неприбуття заповісткою. У Міністерстві оборони пояснили, у разі скоєння такого порушення у застосунку з'явиться червона стрічка. Аби прибрати її, потрібно сплатити штраф у розмірі 8500 гривень. Це 50% від повної суми. На сплату є 20 днів. Якщо не сплатити упродовж цього терміну, доведеться сплачувати повну суму 17 тисяч гривень. Протягом наступних 20 днів штраф подвоюється і становитиме вже 34 тисячі гривень. Після сплати штрафу червона стрічка зникає. Зазвичай увесь процес триває приблизно 4 дні. Якщо ігнорувати штраф протягом 40 днів, справа надійде до виконавчої служби. Це може призвести до блокування банківських рахунків, арешту майна або транспорту та внесення до єдиного реєстру боржників. На початку липня у застосунку Резерв Плюс запрацював сервіс сплати штрафу за невчасне уточнення даних. Переможемо. Програма створена головним управлінням комунікації Збройних сил України.